дві тисячі чотирнадцятий рік увійде в історію як найдраматичніший за часи незалежності України. Ще рік тому у вжитку українців не було таких словосполучень, як «Небесна сотня», «Анексія Криму», «Війна на Сході». Усі ці події наклали свій відбиток на життя кожної територіальної громади, не стала винятком і Житомирщина. На цьому, підбиваючи підсумки року, акцентував увагу голова обласної ради Віталій Француз. Чи не головним стало те, що область вдалося втримати на плаву. Працювали підприємства і установи, люди отримували заробітні плати.
Зміни тільки почалися. Рік був надто важкий, але я ж кажу, що навіть при цьому вдалося, що функціонувала область, функціонували ті всі підприємства, установи, саме головне інтернатні заклади, ті, які перебувають на, під опікою місцевих бюджетів і обласної ради, ну і вся інфраструктура.
Протягом минулого року на рівні області доводилося робити те, що, здавалось би, є компетенцією держави. Через низку причин під загрозою зриву було виконання деяких важливих для простих жителів програм.
Позитив і в тому, що ми змогли, скажімо, вирішувати оті гарячі питання і закривати фінансово ті питання, які не змогла закрити держава. Я маю на увазі і те, що, ви знаєте, Міністерство охорони здоров'я як провело тендери на закупівлю ліків для тих категорій, які без них не можуть жити. І ми виручали навіть в розріз закону із своїх бюджетних коштів ми закривали ці питання.
Після прийняття державного бюджету на початку року мають бути затверджені і місцеві кошториси. Зважаючи на економічну ситуацію у державі, в обласній раді обіцяють розробити оптимальний бюджет, детально зваживши усі позиції.
Дуже багато питань. Тому, тому уже не буде такого, як в минулі роки, коли збирали депутатський корпус, збирали відповідні фракції, ви знаєте, яка фракція нараховувала сорок сім чоловік в обласній раді. І без всякого обговорення, значить, команда поступала з Києва, піднімали необхідних п'ятдесят сім і більше рук і приймали бюджет. Сьогодні, коли держава прийме бюджет, ми будемо надто уважно розглядати, зводити, збалансовувати, збирати комісії, значить, наскільки б це часу не пішло. Але сьогодні і, ви знаєте, і представники громадськості хочуть знати і розуміти, і ми хочемо знати і розуміти, що буде.
Загалом у Житомирській області свої обов'язки виконують понад одинадцять тисяч депутатів. Кожен з них свій статус вибраної особи отримував з власної волі.
Сьогодні пішов по Завтра я
Усіх своїх колег Віталій Француз закликає просто робити свою роботу, не бути депутатом лише заради депутатського статусу.
депутатському корпусі. Знаєте, має відбутися від, без децентралізації.